Transfermarkt обновив список топ п'ять найдорожчих гравців світу, де відбулось декілька насправді цікавих змін. На п'ятій позначці опинився Вінісіус Жуніор, що й не дивно, дивлячись на те, який провальний сезон він провів. Він впав в ціні аж на тридцять мільйонів євро в порівнянні з минулоріч, і зараз його цінник становить всього сто сімдесят мільйонів. Обігнав його Кіліан Мбаппе, вартість якого прирівнюється до ста вісімдесяти. Різниця всього в десять мільйонів євро з товаришем по команді Вінісіусом, але вклад в командну гру, як на мене, в Кіліана був яскравішим в рази. Тут хотілося додати, що друге, третє та четверте місце розділяють одразу ж три гравці з цінником сто вісімдесят мільйонів, а саме Кіліан, Ерлінг Холланд та Джуд Беллінгем. Тут цікаво тільки те, що припав ціні, крім Вініціуса, і Ерлінг за свій явно невдалий сезон, мінус двадцять мільйонів євро. Ну і перше місце посів молодий вундеркінд Ламін Ямаль, цінник якого зараз становить двісті мільйонів євро. І все це тільки після одного вдалого сезону. Хм. Чи не зашвидко суспільство його припідносить на вершину? Пишіть свою думку в коментарях.